Випускники дві тисячі двадцять другого року продемонстрували свою відповідальність, незламність та високий рівень знань з математики, історії України та української мови. Це вони довели, складаючи національний мультипредметний тест. вісімнадцять випускників міста отримали максимальну кількість балів, а саме двісті з таких навчальних предметів.
Гімназія номер два Красношапка Денис Дмитрович, Історія України. Гімназія номер три Безуглий Владислав Романович, математика. Калмикова Олександра Кирилівна, математика. Гімназія номер сім Джабарова Олександра Ільгамівна, Історія України. Гімназія номер дванадцять Мухаренко Альона Віталіївна, Історія України. Ліцей номер вісімнадцять Васильєв Владислав Андрійович, математика. Грабчук Анна Володимирівна, Історія України. Коробкіна Софія Сергіївна, математика. Онищенко Антон Євгенович, математика. Хоменко Гліб В'ячеславович, українська мова. Ліцей Самара. Борисенко Анастасія Андріївна, математика. Колосова Єлизавета Володимирівна, історія України і математика. Кучерява Марія Миколаївна, історія України. Ландарь Матвій Іванович, математика. Потороча Ольга Станіславівна, історія України і українська мова. Рєзнік Софія Дмитрівна, українська мова. Романенко Дарина Романівна, історія України. Чорна Олександра Вікторівна, математика.
Дві випускниці Єлизавета Колосова і Ольга Потороча отримали максимальні бали одразу з двох предметів. Місто пишається своїми випускниками. Бажаємо їм вступу до омріяних вищих навчальних закладів, успіхів у навчанні, нових яскравих перемог і реалізації найсміливіших задумів.